Добрий день, шановні партнери. Сьогодні наша зустріч буде відбуватися з Дмитром з фірми DD Instrument, так? Правильно я назвала?
Так.
Звати Уварова Юлія, представниця фірми Лабзона. Тому будемо чекати від Дмитра про новинки обладнання та ті прилади, що вони індивідуально роблять на замовлення. Вам слово.
Доброго дня всім. Значить, я трохи хочу представитись, по-перше. Ми є компанія з Дніпра. Ми займаємося проєктуванням та виробництвом лабораторного обладнання на наших власних потужностях. В своїй роботі ми стараємося максимально використовувати сучасні підходи. Тобто, по-перше, це повне 3D-моделювання кожного приладу у сучасному програмовому забезпеченні. От, узгодження з клієнтом і потім вже відвантаження цього обладнання. Це що стосується позицій, котрі ми виробляємо під замовлення. І наші прилади, звісно, ми теж, перша стадія – це прорахування усіх параметрів у середовищі 3D-моделювання. По-друге, ми використовуємо перевірені комплектуючі для наших виробів. Тобто у нас є постачальники, котрих ми вже не перший рік знаємо. Це постачальники з Європи, з Китаю, з України є теж. І, в принципі, я можу сказати, що, ну, звісно, європейські комплектуючі добрі, але і китайські, котрі ми використовуємо, як і всі виробники, можете мені повірити, використовують, звісно, китайського виробництва комплектуючі, ми все перевіряємо, дивимося, щоб воно нормально працювало. Тобто, в принципі, стосовно комплектуючих, питань нема, нема якогось там, умовно кажучи, колхозу, там все за промислового виконання. От, значить, серед наших товарів є, ну, скажімо так, три основні групи товарів, котрі ми виробляємо. Перше – це преси лабораторні під масло, під різні потреби. Можливо, це преси іноді бувають, наприклад, спеціального призначення для там тестування різних виробів. Друге – це розсіви. Розсіви наразі ми робимо для лабораторій харчової промисловості, тобто під зерно, під кукурузу там і так далі. Але зараз активно ведуться роботи з приводу розробки і виробництва розсівів для будівельних лабораторій. І третє – це різні товари під замовлення.
Значить, більш детально по цих пунктах. Що я можу сказати? В цьому році найбільшим, так би мовити, топ продажів – це ручні преси під масло. Минулоріч і 20, 20, 21, 22 роки ми дуже багато продавали автоматичних пресів. Це був наш, так би мовити, топ продажів. Але з огляду на поточну ситуацію, з огляду, ну, я думаю, всі розуміють, що наразі якби відбувається в Україні, у нас дуже багато було запитів на саме ручні преси для масел. І ми дуже активно почали в цьому напрямку розвиватися, робити, бо у нас була конструкція, там продавалося воно добре, але, скажімо так, не ідеально. Тому цього року ми дуже активно пропрацювали, значить, конструкцію ручних пресів. Що я можу виділити з того, що ми зробили, значить, і що ми можемо запропонувати клієнту? По-перше, це легкість у роботі з нашим обладнанням. Тобто ми використовуємо дуже потужні домкрати, досить гарної якості. Це основна складова будь-якого пресу ручного, хто користувався, той знає, що гідравліка, котра там використовується, це, в принципі, майже найголовніше, скажімо так, у ньому. Тобто ми використовуємо добру, хорошу гідравліку. По-друге, в цьому році ми прийшли до того, що...
Секундочку, секундочку. Я хотіла зразу запитати, якщо б я була роздрібним користувачем, який діапазон навантаження у тих пресах, щоб зараз я могла орієнтуватися?
Так. Гарне питання. Значить, діапазон навантажень від десь 2 тонн до 15-20 тонн. Під, значить, олійні культури ми робимо десь 10-15 тонн найбільше. Запрошую, ну, запитують у нас. От, але можна там робити більше-менше, тобто налаштуванням гідравліки домкрат іде 20-тонний у стандартній комплектації. Є варіанти використання домкрату навіть на 35 тонн. Тобто там можна досить велике навантаження отримати.
Я ще хотіла запитати, в тих пресах це не виріб якогось такого призначення, де потрібна якась повірка, декларація відповідності, це загального призначення вироби.
Просто
Немає документації, щоб сертифікувати.
так, преси, вони не підлягають обов'язковій повірці, бо то є не пристрій вимірювальної техніки, це пробопідготовка.
Угу.
Тобто на пресі ми робимо підготовку проб. На нашому сайті ви можете подивитися, або у каталозі ви можете бачити ці, значить, вироби.
Угу.
Хотів би ще акцентувати увагу, от ви спитали стосовно навантаження.
Такий важливий момент. На початку, скажімо так, нашої діяльності ми використовували звичайні матеріали, звичайну там сталь і так далі. Була проблема в тому, що ми не могли досягти значних навантажень на цих конструкціях, або вони були дуже важкі, там рама важила якихось нереальних, значить, величин, і, звісно, це було дорого. От, у цьому році ми дійшли до того, що ми використовуємо вже спеціальні леговані сталі у конструкції рами, котрі дозволяють десь у 2-3 рази реально зменшити її вагу і при цьому не зменшувати її жорсткість і максимальне навантаження. Тобто стандартний прес 15-тонний, рама витримує десь 40-45 тонн на розрив, вона витримує. Усі, без виключення, рами, котрі ми отримуємо від постачальників, ми перевіряємо, у нас є спеціальні прилади для перевірки на міцність, тобто 100% вхідний контроль для всього цього, бо то є безпека, безпека у роботі. Були випадки, скажу чесно, коли приходили матеріали, ми їх ставили на тест і виявлялося, що воно не витримує потрібних навантажень. Тому перевіряємо 100% все, що заходить в силові конструкції рам. Потім ми зробили цього року теж нержавіюче оснащення для пресів. Дуже багатько довелося подумати, помозгувати, як зробити, щоб зменшити виробничі витрати, бо, як ви розумієте, нержавіюча сталь, вона є дорогою достатньо, тому ми переробили конструкцію і максимально зменшили відходи за виробництво, тобто максимальна кількість металу йде у виріб, і через це ми маємо можливість давати за стандартну ціну, досить привабливу, давати нержавіюче оснащення у цих пресах. <laughs> До речі, цікава така штука. Значить, як я вже казав, ми багато продавали автоматичних пресів, але через те, що ми доробили конструкцію ручних, значить, і зробили їх недорогими, перейшли до того, що автоматичні теж почали робити на базі тої конструкції і зменшили вартість автоматичних також. От, в принципі, стосовно пресів, так.
Ні, ще все. Я хотіла ще таке запитати. То ви преси для харчової промисловості. В нас є клієнти, що працюють з вугільної промисловості, ті, що з фармацевти, і в них у всіх запити свої. Тобто ті преси, що фармацевти, вони там вимагають якісь, як ви кажете, нержавіючої сталі якоїсь іншої марки. Ті, що вугільної промисловості, вони замовляють, може, там не стільки в них сам матеріал має якісь претензії, але в них є якісь свої Такі потреби, щоб були якісь як таблетовані ті преса, чи щось може такого призначення тільки в їх сфері діяльності.
Так, значить, з цього приводу маємо теж пропозиції, бо у нас регулярно надходять запити на таке обладнання. Значить, ми виробляємо так під замовлення. Зараз у нас є активне замовлення з виготовлення саме пресів для бурових установок, для тестування бурових розчинів. Там специфічне обладнання використовується. Дійсно, ви дуже правильно помітили те, що немає великих там якихось супер, значить, критеріїв стосовно використовуваних матеріалів, але там є нюанси, наприклад, є преси там двохканальні, спеціального навантаження у різних системах вимірювання. Наприклад, зараз нам замовили прес, котрий працює по британській системі, він PSI, Pound per square inch, тобто це фунт на квадратний дюйм, у нього йде шкала, у нього всі дюймові розміри самого оснащення для виробництва цих таблеток. Тобто і там ще у клієнта досить таке теж нетипове, значить, потреба у тому, щоб обидва канали працювали роздільно, щоб можна було регулювати силу натискання на одному каналі, на другому каналі. Тому так, під замовлення якісь специфічні речі ми робимо. Окрім того, зараз дуже активно дивимося в сторону європейських виробників, котрі роблять преси під асфальт, під бетон, під різні матеріали, преси для тестування, значить, різних матеріалів. От, тому, коли будуть нові якісь позиції, саме я маю на увазі на потоці, ми будемо виставляти на сайт. Зараз ми хочемо ще зробити окремий розділ на сайті, значить, з приводу якихось разових речей, котрі виробляються там, бо теж буває, щось комусь зробили, воно десь там є, фотографії, документація все є, але ніхто про то не знає. Тому так, можна робити під замовлення, ну це все вже індивідуально розраховується і, якби, ну, скажімо так, терміни постачання десь від 2 до 6 місяців, в залежності від складності обладнання. Бо, наприклад, про те, що ви спитали стосовно, значить, фармацевтичних компаній, у них запроси на спеціалізовані є преси з електронним керуванням там і так далі, і так далі, і так далі. Там досить складна система, теж нею потрохи займаємося, але, ну, наразі не було таких вже дуже великих замовлень, тому воно якби на бекграунді є, але в реальному житті ще не робили з електронним керуванням. Ну, плануємо, так, плануємо, якщо будуть запити, будемо робити.
Друге, що я хотів сказати, значить, це у нас є розсіви. Як я вже казав, преси, розсіви. Наразі проект <laughs> розсіву знаходиться на третьому році свого виробництва. То є не просто так, бо здається, що розсів – то така проста штука, типу там столик, він там обертається і так далі, і тому подібне. Щоб зробити гарний розсів, я вам скажу, дуже багато сивого волосся у мене вже на голові <laughs> з тими розсівами, бо там є безліч нюансів. Для того, щоб зробити його добрим, щоб працювало як належить, ми теж, по-перше, займаємося 3D-моделюванням, по-друге, там є дуже важливі різні нюанси, розраховується все, моменти інерції, значить, резонансні частоти і так далі, і так далі. Бо стикалися з тим, що зробили, все працює, але якась вібрація там іде і так далі. Дуже багато моментів. Не буду дуже детально на тому зупинятися, бо, ну, якби, щоб не гаяти час, можу сказати з того, що ми, значить, зробили, те, що буде цікаво саме клієнтам. Це перше, вони тихі в роботі. Ми вивірили механіку, ми там переробили багато разів, ми переробляли ту механіку і так далі, для того, щоб воно тихо працювало. Тихо працює за рахунок трьох речей. Перше – це точність виготовлення. Друге – це використання тихих двигунів. І третє – це подвійна амортизаційна система. У нас там амортизаційна система внутрішня є і зовнішня за рахунок гумових ніжок. Потім ми зменшили, як я вже казав, вібрації за рахунок розрахунків наших. Ми поставили два двигуни, бо мені не дуже, чесно кажучи, зрозуміло, чому ми живемо в 21 сторіччі. Для того, щоб мені перемкнути розсів там 120-200 обертів, мені треба його розібрати чомусь. Багато прикладів, не буду конкретно називати, але треба розбирати. Ми пішли іншим шляхом, поставили два потужних двигуни асинхронних. Це дало змогу, по-перше, буквально там впродовж півсекунди він стартує, тому що обидва двигуни вмикаються паралельно, і потім вже працює той, котрий там на своїй швидкості. Ці двигуни, вони мають там особливості деякі технічні. Через це перший момент, коли він трогає з місця, йому важкувато трохи. Коли у вас два потужних мотори, цієї проблеми нема. По-друге, це перемикання швидкостей, як я вже сказав, на лицевій панелі.
Ну і далі воно працює кожен на своїй швидкості. Потім, стосовно розсіву, значить, головна фішка, так би мовити, перевага нашої конструкції – це відсутність гумових отих орбітальних елементів, котрі є у багатьох виробників. Вони з часом рвуться, хто користується, той знає. У нас у перших наших варіантах теж були ці гумові орбітальні елементи, ми їх відливали на своєму участку, значить, ливарному, але все рівно то є застаріла конструкція трохи, переробили це все, повністю змінили той орбітальний механізм на власний, і тепер у нас немає тих резинок, котрі рвуться загалом. Тобто, якщо розібрати прилад, там їх тупо нема. Там трошки по-іншому зроблено. Через це ми можемо гарантувати те, що воно буде довговічне і нормально тихо працювати. От, ну і потім, звісно, пробіглися по дизайну, тобто зробили лицьові панелі красиві. У нас там своя є технологія прямого друку прямо на порошковому фарбуванні ультрафіолетова. Зробили столики новітньої конструкції, теж робимо за новою технологією, щоб були гарні красиві краї. Замовляємо там, нам виготовляють столики за новими стандартами вже, і вони виглядають значно краще, аніж у інших виробників. І потім ми ще дуже потурбувалися про систему закріплення сит, тобто, щоб легко це все могло регулюватися по висоті. Також можу сказати, що на базі того розсіву, котрий ми зараз виробляємо, ми хочемо зробити дві або навіть три пропозиції на ринку. Перше, це розсіви, звісно, для будівельних лабораторій, бо дуже часто питають про це. Там треба трохи буде поставити ще більш потужні двигуни, бо вага велика того, що треба просипати. Друге, це ми хочемо зробити, так би мовити, правильний розсів на 120 обертів, бо там є свої нюанси. Саме для 120 обертів на хвилину, для харчових лабораторій там треба деякий особливий продукт зробити. Це буде сказано потім, коли він буде виготовлений. І третє, ми дуже активно зараз дивимося у бік вібраційних розсівів з малою амплітудою, з великою частотою. Ну, дуже такі відомі, я думаю, постачальники, як Реч німецький і тому подібні, вони виготовляють такі розсіви. Бо в Європі там я не бачив, щоб з великою амплітудою, як от у нас використовувалося. Там більш використовуються високочастотні і з малою амплітудою. Тому я думаю, що буде розумно зробити теж у лінійку такого плану прилад, тим паче, що електроніку ми виготовляємо самі. Електроніка у нас не є якась там стандартна, якийсь таймер, котрий ми там купили в Китаї і так далі, тому подібне. Нічого такого. Електроніка повністю власного виробництва, програмове забезпечення власного виробництва. На базі цього ми плануємо далі робити вібраційні з малою амплітудою розсіви. От. Це з цього приводу.
Давайте я тепер запитаю, якщо ось би я вас не знала, таке питання.
Так.
Ті розсіви йдуть зараз на один комплект сит, чи на два, чи на три, яка кількість сит до верху, знизу до верху, які мають документацію теж, там вона тільки як паспорт руководства по експлуатації, чи щось є там, то, що може ремонтуватися, якісь там вузли, що може там клієнт зробити самостійно.
Так, зрозумів. Значить, розсіви виготовляються два варіанти столиків. Ціна однакова під замовлення, або трикутний, або квадратний. На трикутний столик ми маємо змогу поставити три колони сит. Стандартно йде 4 сита з піддоном. На круглий діаметр 200 мм, або альтернативно діаметр 300, теж 4, значить, колони. На круглий ми можемо поставити теж 120, 200 або 300 мм сита. Стосовно висоти, скільки можна набирати, стандартно ми робимо на 4 сита. Якщо є потреба більшої кількості, указуєте в заявці, ми зробимо більші штанги, не проблема, на потрібну висоту цих сит.
Вони йдуть у вас обороти по вісімки чи возвратно-поступательні такі рухи?
Так. Рух круговий.
Кругові. Мгм.
До речі, ви добре питання задали. Я казав, що ми хочемо робити розсів на 120 обертів, і, можливо, там же і буде розсів, який возвратно поступовий. Значить, і третій момент, про котрий я хотів би сказати, це спецвироби, вироби спецпризначення, котрі ми теж виготовляємо. В принципі, тут я можу дуже багато розповідати, бо багата, дуже велика номенклатура того, що робили. Робили і преси там скляні спеціального призначення, робили різні там кюветотримачі, столики всякі під тиглі, перехідні пластини, пластини для потокових ІЧ-аналізаторів, теж під зерно на елеваторах використовуються і так далі, і так далі. Тобто, загалом ми Маємо такі можливості, як 3D-моделювання, лазерна різка металу, порошкове фарбування, оксидація металів, коли це потрібно, на автоматичних пресах ми це використовували, зараз більше на нержавіючі сталі перейшли. Токарна робота, звісно, токарні роботи, фрезерні роботи, ультрафіолетовий друк, це для різних там етикеток і так далі, тому подібне. Нещодавно купили собі ще лазерне обладнання для лазерного маркування, значить, серійних номерів і так далі, тому подібне. Зараз ми вже відійшли від тих табличок, нічого ніхто не набива. Ми вже робимо прямо на порошковому фарбуванні, лазерна гравіровка, прилад, серійний номер і так далі, тому подібне. Тому якби кількість технологій поступово у нас теж збільшується. Вже у нас є два 3D-принтери, на котрих ми теж там виробляємо пластикові деталі і так далі, тому подібне. І тобто загалом я можу сказати, що під замовлення багато чого можна зробити, якщо є попит і є воля у людей. Тобто, ну, бувають навіть якісь маленькі вироби замовляють. Буквально на тому тижні замовили там якісь специфічні рамки для, значить, будівельних матеріалів, котрі показують тріщиностійкість будівельних матеріалів. Там у рамку, я так розумію, заливається розчин, воно там застигає, і потім вони її знімають. Значить, ті рамки, щось їх там багато потрібно, ну, коротше, таке дуже просте щось. Буває щось і більш складне, як я казав, там двохканальні преси і так далі, і тому подібне. Тому ми відкриті для співпраці подальшої через дилерів там або напряму і так далі, тому подібне. Зараз ще ведеться паралельно невелика робота з приводу, значить, продажу за кордон нашого обладнання. Ну, там, скажу так, по секрету, ще у початковій стадії все, тобто продумуємо, як поставляти України, Європи, Латвія, Польща і так далі, тому подібне. Там преси, вони цікавились. Я думаю, що будемо працювати в цьому напрямку. Тому, що можу сказати? Ми відкриті для співпраці, чекаємо на замовлення.
Це дуже добре. Ми теж раді, що ви, як то кажуть, знаходитесь в Україні, маєте нагоду працювати до перемоги, а ми, в свою чергу, будемо підтримувати.